І всім добрий день, з вами mister Kiril, і
Супер Паша.
ми граємо в таку ігру, я, якщо чесно, в перший раз граю. Це Паша мене сюди пригласив.
Да, погнали.
Погнали, це про паркур, як він сказав. Давай, це перший легкий паркур. Я поки що паркур про. Я вообще перейшов быстріше, чим Паша. Паша там політеться як... Як, ладно, не буду казати, <laughs> що обідеться.
Це я просто пасхалку забрав.
Пасхалку? Ладно, мені пофіг.
Мгм. А знаєш що, Кирил?
Чего?
Вони узнали об, об нас більше інформації.
В смысле?
Бо тут видно, з якої ми країни.
Та, я думаю, вже давно всі знали, що ми українці. Ну, як ми говоримо, і взагалі у мене на каналі показується, звідки я. Ну, типа Україна.
Ти з Китаю.
М?
Ти з Китаю.
Нет, я з України.
Не слухайте його, він з Китаю.
Чуєш, я тобі знаєш, куди ки... китайців засуну?
Тобі в жопу.
Нет, я тобі в жопу засуну.
Ну, спочатку дожени мене.
Ну, сейчас дожену, дожену. <laughs> Що ти пригаєш, попригунчик, я тебе почти достав. Я тебе достав, привет. Ай! Ай! Стой! <laughs> Як ти так быстро убежав? О, на цьому моменті ми, кстати, ну, вне записи тут я сдох. <laughs> Ура, я не сдох.
Валим.
Та ну стій!
Ой. Куда?
Та ну стій!
Дріб.
Стій, кажу!
Мене немає.
А я тебе бачу.
Я іще.
Угу, а я тебе бачу. Так. М, а коли конец игры?
Через год.
В смысле?
<laughs>
Стій!
<laughs>
Та ну стій, кажу. Не жи. Я же бідненький.
Тепер від мене відстав.
Ура, я уже коло тебе почти.
<laughs>
Тепер ти за мною будеш плестись.
Так ти мені все одно я ще не засунув, ну і слава Богу, ти забув.
О боже. Блін, жалко, що тебе не можна столкнуть.
<laughs> Тікаєм.
Не утечеш.
Хто сказав?
Я сказав.
Мені пофіг.
А мені не очень.
Я буду без остановки паркурить.
Я тоже якби. А тут є живі люди, чи всі поздохали? Чого більше нікого немає?
Бо ми, може, граємо на нормалі,
Ну, да, і граємо на нормалі, а що тут такого?
а всі на ізі. Бо
І як тут пройти, вопрос?
мовчки.
А як я мовчки пройду? Я ж всегда люблю говорить.
<laughs> Я вже прийшов. Ну, тогда пар.
Я, я мастер паркура, понимаете? Я мастер паркура. <laughs> Да, я мастер, понимаете? І як? Угу. Паша мені показує туторіал.
И чекпоинт.
Ура! Наконец-то! Ура! Чекпоінт! Паша, ти у мене залага. Куда? Стоп. А куда Паша дівся?
<laughs>
Паша, ти у мене... пе- О, все ти. Все, пошли дальше.
Нам надо поспать.
Ну, лады.
Мне надо вообще поспать.
Тебе теж з- жизнь знесли?
Та нет.
А у мене зелено таке. Темно-зелене.
Понятно. Ладно, я пішов дальше.
І тебе ще збоку, а ти де? А. Тебе ще збоку, кстати, надо за водою слідкувати.
За водой. Ну, у мене є бутилка, все, я чуть-чуть попив.
Просто надо ж плити.
І ще чуть-чуть. І ще чуть-чуть. І все, я попив. Ой-ой-ой, а тут уже чутка сложно.
Ух, ё, воно просто здуває.
Ага. Хоп! Хоп! Ау! Ну, кстати, насчет живых игроков мы их нашли.
Да.
Ай, блин. Таке чувство, що ми будемо це проходити сто год. Не.
Це вообще так нереально.
Так.
Да.
Хоп, хоп.
І
Ай, блин.
Ти на самий краєшок стань тоді, де будеш.
На самый краешек типа прыгать?
Да-да-да-да, а потім воно тебе вітром унесе.
Стоп, а ти де? Ти вже прийшов?
Да.
А, а як? Ай.
Типа й дивись. Дивись за мною, тоді ти будеш повторяти.
Ну ок.
А що? О! Ну чуть за сітку не унесло.
А ну давай. Ага, спасибо, пон. Ай, блин. А ну, сейчас я кое-что подивлюсь. А, восемь минут. Нет. Короче, я від першого лица попробую. Вдруг це якось змінить. Ні, ні, а, блін.
Та ху, що ти не можеш просто підійти до лестниці?
Та мене здуває.
Так ти просто рівно підійди. Тебе ж ботинки є.
Ну да, є. О, о. Наконец-то! О, о, о!
Професіонал.
Да, я мастер паркура, вы не понимаете.
Учиться в містера Кирила.
Да, да, да.
Він скаже вам правильні советы.
Ага. Не слухайте супер Пашу, він просто нубік.
Угу.
М-м.
Оп. Все, все, я казав, що я про.
Да.
М? О, тепер тут немає цього дебільного відео. Ай. Паша, ти за мною повторяєш чи що?
Ну да, я в тебе учусь.
Не, надо заново.
Не.
Да.
Главное не упасти.
Ой-ой-ой, а як назад вернуться? А, все, я вернувся. Ти куди?
Я на Гаити.
Ну, ой. Ну я про паркур. А Паша нубик.
Да.
Да-да.
Я пришел.
Ти пройшов? А може, ти уйшов?
Я буду за... Давай, последний блок.
Ти де, а ось що ти? Та ну блін, чого игра така довга? Можна я уже вийду?
Не.
Эй!
О!
Чего, опять це вітер? Я понял.
Кстати, на мені хорошо так жизни не знесли.
Угу. Понятно, опять це вітер.
Прыгай, прыгай.
Ага. А, нет, це лед. Да.
Полізь, полізь, давай. На лестнице.
Да-да. Ай. Не, ну я про паркуру, да.
Да.
Учіться у мене. Уроки за п'ятсот гривень. Ну ладно, для підписників безплатно.
А як?
Е, Подожди. Е, Ой, я здох.
Ти що, ненормальний?
Я нормальний. Ой.
Мені кажеться.
А де я появився?
Це просто треба було в маленьку ямку пригнути і запригнути.
Яку маленьку яму? Короче, скучна игра, скучна, скучна.
Не будь малою дитиною.
Я й не мала дитина.
Ладно, тоже зараз зроблю. Не, ну ти молодець.
Я знаю. Короче, я більше не хочу грати.
Ну ок.
Все, всім до побачення. З вами був mister Kiril і...
Містер Дурачок, Кирил.
Чого? Нет, Супер Паша, все, всім до побачення.